Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні вам покажу ось такий ось класний універсал. Це Mercedes E-клас 19-го року, пригнаний з Європи в дуже класному стані на 3-літровому дизельному двигуні. Має повний привід, автоматичну коробку передач. Рідний пробіг 180 тисяч кілометрів, ціна його 44 тисячі 490 доларів. Дійсно, автомобіль максимально класний, дуже гарна комплектація. Ось такий ось чорний колір. Класнюча передня оптика, встановлені ось такі ось оригінальні легкосплавні диски, повторювачі поворотники на дзеркалах. Також у нас панорамний дах та люк зверху, вікна тоновані. Ось так ось чудово виглядає автомобіль з задньої частини. Є камера заднього огляду, передні та задні парктроники, електропривід кришки багажника. Ось такий ось вмісткий багажний відсік. На рахунок заднього ряду цього автомобіля ми маємо дверні карти в ось такому гарному стані. Тут у нас є ось такі ось декоративні накладки з дерева, підігрів сидінь, акустика Бурмістер, ідеальна шкіра, темний шкіряний салон. Ось так з середини виглядає панорамний дах та люк. Також у нас чорна стеля, максимально вмісткий задній ряд. На рахунок переднього ряду сидінь у нас є повний склопакет, повний електропакет переднього ряду сидінь. Також у нас є вентиляція, підігріви. В ідеальному стані шкіра тут, бокові підтримки, дійсно максимально класно автомобіль виглядає. Ось таке ось рестайлінгове мультикермо, є утримання в полосі, автоматичне паркування, ось такі ось два великих монітори, підсвітка по салону. Ще дуже-дуже багато безліч цікавих та корисних функцій. Автомобіль дійсно максимально приємно виглядає. Ціна його 44 490 доларів. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можемо продати вам автомобіль у лізинг та кредит. З вами була компанія «Автопарк».